Готуються так. І Путін розраховує на те, що він зможе, втримуючи владу, привести ситуацію, коли Захід втомиться і перестане, перестане підтримувати Україну, і за рахунок цього Путін отримує необхідний йому результат. Причому для нього результат вже буде навіть не те, що він там ліквідує Україну, як він збирався, а що він хоча б зафіксує ті окуповані території, які вже зараз знаходяться під російською окупацією. Що стосується, чи витримає російська економіка, ну, безперечно, ні. Будь-яка економіка під час війни, вона суттєво страждає. Якщо брати сукупність всіх витрат і доходів, то війна – це завжди надзвичайно дороговартісна річ, яка б не була, а коли йдеться про таку масштабну війну і таку тривалу війну, то ці витрати просто жахливі. За оцінками експертів, до половини всіх доходів російського бюджету зараз йдуть на війну. Відповідно, на все інше залишається все менше коштів. І ті заначки, які були, які ще є, вони об'єктивно поступово зменшуються. Причому ми бачимо, що хто б там що не розповідав, але санкційний режим, він поступово виснажує можливості Росії як по закупівлі необхідного йому матеріалів комплектуючих і обладнання, так і з точки зору доходів. Ну, от, найбільш класична історія зараз трапилася з Індією, куди вони почали постачати активно пальне, нафту, але враховуючи, що Індія каже, у нас немає доларів, тому давайте розраховуватись рупіями. Ну і Росія заявила, ах, от ми не будемо тепер розраховуватися доларом, будемо розраховуватись рупіями. Тільки виявилося, що тепер ніхто не знає, що з цими рупіями робити, а йдеться про декілька десятків мільярдів доларів в рупіях. І зараз вже Лавров сказав, що індійський уряд каже, що він не знає, як допомогти вивести ці рупії і що з ними робити, але вони пропонують їх інвестувати в індійську економіку, ці рупії, і потім якось будуть виводити, при тому, що рупії все рівно вивести з, по суті, немає можливості, тому що купувати в Індії по великому рахунку Росії немає чого. Тому очевидно, що по суті формально у золотовалютних резервах Росії є рупії, але що з ними робити, я думаю, що не знає ніхто, в принципі. Тому, безперечно, поступово всі ці обмеження, вони створюють проблеми. Наприклад, от ви перед тим, як включити мене, ви показували сюжет про те, що в Росії почалися проблеми з пальним.
на заправках. А в чому
Ну так, це вже більше, ніж вони почалися, вони вже посилюються.
Але в чому проблема? Річ в тім, що тут така комплексна річ. Річ в тім, що коли е, виробляють е, з нафти, виробляють е, нафтопродукти, то це ж не просто от взяли, виробили бензин і дизель. Ні. Переважно там, з точки зору співвідношення, дуже значна частина там мазута. І якщо вам немає куди його дівати, а ви не можете його експортувати, і в межах країни вже немає куди його збирати, то відповідно у вас виникає проблема. У вас просто немає фізичної можливості нарощувати виробництво із нафти, якихось нафтопродуктів, бо немає куди потім дівати цей мазут. Ви, по суті, опиняєтесь в глухому куті, вам немає просто його подітися, а йдеться про мільйони, десятки мільйонів тонн цього мазуту, які просто немає вже зараз куди подіти. Тому, відповідно, Росія зіштовхується з проблемою такої внутрішньої логістичної і виробничої проблеми, пов'язаної з нафтопродуктом. Начебто нафти завались, да? А у нас цього гуталіта на гуталіновій фабриці дуже багато, тільки виявляється, що немає куди потім подіти частину а, цих нафтопродуктів, в першу чергу мазута, і в зв'язку з цим це створює величезні проблеми зараз з точки зору можливості для виробництва нафтопродуктів і, відповідно, постачання їх в російські регіони.
Де для російської економіки почнеться ось та межа неповернення?
Ну, вона завжди мала передбачена, просто я завжди навожу приклад із матеріаловедення. Є такий термін російською мовою, я зараз не, не пригадаю, як буде коректно українською, предел текучості. Тобто ви можете якийсь будь-який матеріал можете до якоїсь межі розтягувати, і він зберігає свої властивості. Але в залежності від того, що це за матеріал, дерево, метал, папір, тканина і так далі, в якийсь момент після певного рівня натяжіння він розривається, і після того він вже його відновити його якості неможливо, тобто він розривається. Тому де, цей, де ця межа, це а, така складна проблема, тому що вона а, торкається не чистої економіки, вона торкається психології, втоми а, суспільства, незадоволення бізнес-еліт російських і так далі. Для, для мене, наприклад, поки що, принаймні, ну, безперечно, основний варіант є те, що Путін розраховує переобратися на наступний строк в наступному році.
Тобто він буде затягувати.
Але ні, у мене є, немає от такої от на сьогоднішній момент такої стовідсоткової впевненості, що це буде саме так. Я не виключаю сценарій, при якому російські еліти зацікавлені разом з Ф С Б, зацікавлені тим, щоб Путін пішов, Тому що поки він, а проблеми Росії, в тому числі і проблеми цього олігархічного капіталу російського, вони лише зростають. Відповідно, вони зацікавлені в тому, щоб він пішов. Бо поки він при владі, всі ті проблеми, які є з Росією, вони нікуди не подінуться, насправді з Путіним ніхто вести перемовину не буде. Тому вони зацікавлені, будуть зацікавлені в тому, щоб він пішов, і те, що це може статися навіть цього року, у мене принаймні на сьогоднішній момент немає такої категоричної впевненості, ні, Путін точно буде і там ще двадцять років буде при владі, і по строкам перевищить Сталіна і так далі. Подивимось, у мене немає такої впевненості, тому що а, все може статися доволі несподівано, в тому числі і е, ці економічні проблеми, які зростають, і ті витрати шалені, які доводиться ввести для того, щоб продовжити цю загарбницьку війну Росії, а вони нікуди не подінуться. Відповідно, це, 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 це буде призводити до моменту, де сукупність тих негативних факторів, вони призведуть до того, що відбудеться розрив.
Пане Борисе,
Сказати, в який це момент відбудеться, поки що важко.
Пане Борисе, давайте тепер ще а, про дуже важливе питання для України. А, про, а, в інтерв'ю The Economist Володимир Зеленський заявив, що у випадку скорочення а, підтримки від наших партнерів економіка країни буде змушена стати мілітаризованою. От про що саме мова? І от що це означатиме для нашої економіки така модель?
Насправді, мені здається, що це, ну, поки що в, із сфери таких припущень. Річ навіть не в тому, що ми не можемо об'єктивно, що б ми там не робили, ми не зможемо виробляти всі, всі ті військові снаряди, обладнання і так далі, яке нам потрібно для війни. Без західної допомоги ми всього витримати не зможемо. Тому на що і розраховував Путін, коли починав агресію, він впевнений був, що Захід не буде допомагати Україні, відповідно, просто України не буде можливості технологічної і фінансової технологічної можливості вести а, в війну і прощатися агресією.
Але ж попри всі наративи російські, навпаки, підтримка партнерів зростає.
Але а, так в тому та й справа. Тому а, в, я якраз все ж таки впевнений, що попри ну, проблему того, що частина західного естеблішменту хотіла би, щоб війна завершилась, але я завжди задаю питання. Вибачте, ну, по-перше, є питання, що Путін, якщо він тут не програє, а виграє, то це означає, що потрібно готуватися до нової агресії з боку Росії, причому не тільки на території України. Тобто Захід зіштовхнеться зі значно більшими викликами, ніж тими, які вони ну, стикаються зараз, коли їм доведе, доводиться допомагати Україні. Крім того, є друга річ. Я кажу, окей, уявіть собі, що є спроби домовитись про щось з Путіним на Заході. А хто буде тоді закривати всі збитки, які нанесені Україні? Бо ну, хто буде покривати ті борги, які Україна зараз е, змушена брати? Очевидно, що якщо е, це не Росія, то Україна просто буде змушена оголосити банкрутство. Вона, ну, дефолт, вона не зможе платити по всім тим боргам, які вона змушена набрати. Це можна робити лише за рахунок Росії. І відновлювати Україну можна буде саме за рахунок тих компенсацій, яка буде змушена платити Росія. І західні країни в цьому плані абсолютно зацікавлені в тому, щоб не просто допомогти Україні, а допомогти е, виграти в цю війну і примусити Росію платити. Тому що е, в і борги тоді можна буде повернути за рахунок саме цих російських виплат, і е, західні компанії отримують е, багато десятків, якщо не сотні мільярдів доларів замовлень на відновлення України, які будуть знову ж таки платитися за рахунок Росії. Тому як це, ну, це певною мірою цинізм, але е, такий здоровий цинізм, що е, заплатити за це, це повинна Росія. Відповідно, західні країни в цьому зацікавлені не тільки з точки зору там безпеки, не з точки зору між, там, міжнародного правопорядку, то з точки зору абсолютно конкретних бізнесових інтересів, які вони виграють саме внаслідок поразки Росії в цій війні і примушення її потім платити за все це.
Я вам дуже дякую за відповіді. Нагадаю, що з нами на зв'язку Борис Кушнірук, економіст, голова експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру.